Час новин на п'ятому із оглядом всіх важливих подій цієї середи, двадцять першого січня, станом на цю мить. Володимир Зеленський поки що перебуває у Києві. Про це повідомив радник президента Дмитро Литвин. Попри це, за даними видання Axios, завтра таки має відбутися зустріч Зеленського і Трампа у Давосі. Про це у своєму виступі на Міжнародному економічному форумі говорив і сам президент США. Лідер Білого дому заявив, що веде справи з Путіним і вірить, що той хоче укласти угоду. Вкотре Трамп повторив, що війна в Україні ніколи не почалася, якби він був президентом. Утім, головний меседж до учасників форуму від Трампа про зазіхання на Гренландію. Він припустив навіть ймовірність застосування сили, якщо НАТО і, зокрема, Данія не погодяться на цю угоду. Але сказав, що цього не робитиме. Наголосив, США хочуть саме права власності над Гренландією, а не передання в оренду.
Ми ніколи нічого не просили і ніколи нічого не отримували. Ми, ймовірно, нічого не отримаємо, якщо я не вирішу застосувати надмірну силу і насильство, що, відверто кажучи, буде нестримним. Але я цього не зроблю. Гаразд. Тепер усі кажуть: о, добре. Це, мабуть, найважливіша заява, яку я зробив, тому що люди думали, що я застосую силу. Я не мушу застосовувати силу. Я не хочу застосовувати силу. Я не буду застосовувати силу. Все, що просять Сполучені Штати, це місце під назвою Гренландія. Ми вже мали його як довірену територію, але нещодавно, після перемоги над німцями, японцями, італійцями та іншими у Другій світовій війні, ми з повагою повернули його Данії.
У своєму виступі Трамп називав Гренландію шматочком льоду та вкотре дорікав Європі та НАТО за слабкість. Заяви президента США на економічному форумі у Давосі збирає моя колега Нонна Стефанова. І деталі вже протягом цього випуску «Часу новин». Щоб наговорити згадане раніше, Дональду Трампу довелося пересісти на інший літак. Борт, яким президент США вирушив на Всесвітній економічний форум у Давосі, зламався просто в небі над океаном. Літак довелося екстрено розвертати та відкликати до США. На авіабазі президенту підготували резервний борт. Що саме вийшло з ладу і як заминка вплинула на плани візиту, Антон Кучеренко розкаже.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган міг стати останнім, кого Трамп ще за життя згадав публічно. Під час перельоту з військової бази у США до швейцарського Цюриха у борту номер один виявили поломку.
Літак із президентом довелось розвертати просто над Атлантикою. Борт повернувся до місця, звідки й вилетів, на авіабазу Ендрюс у штаті Меріленд. У Білому домі проблеми з літаком підтвердили. Речниця адміністрації Каролайн Левіт уточнила, щось сталося з електрикою. За даними Fox News, в одній із кабін повністю зникло світло.
Думаю, президент Трамп запізниться щонайменше на три години. Оновленого розкладу ще не бачив.
Заминка у небі істотно скоригує розклад президента Трампа. Він тримав курс до Швейцарії, де саме відбувається Всесвітній економічний форум. Щорічно його приймає гірськолижний курорт Давос. Переліт із Вашингтона до Швейцарії триває зазвичай до восьми годин. Попередня промова президента з полів мала початися по третій дня.
Mister Carney, uh, what do you expect from the forum today?
Your your uh, letter. Um, the uh, in terms of.
У самому Давосі перед приїздом Трампа на схилі запалав протестний маніфест.
Because it's very
Сполучення No Kings, або ж без королів – гасло протестів, які торік охопили США проти політики адміністрації Трампа. Тепер інсталяція дісталася Давосу, акурат перед плановим прильотом американського президента. Активісти підняли на гірський схил близько чотирьохсот факелів, які виднілися навіть із підніжжя. Такого скептицизму сам Дональд Трамп не поділяє. Свою давоську промову він вже охрестив фурором.
Думаю, я говоритиму про той великий успіх, якого ми досягли за один рік. Я не думав, що ми зможемо зробити це так швидко. Лише замисліться. Минуло всього дванадцять місяців, а ми вже маємо найуспішнішу країну в світі. Ми маємо найгарячішу країну в світі. Але ця країна могла бути абсолютно мертвою. Багатьом із них там не завадило б просити у нас поради. Їм потрібна енергія. Подивіться на їхню енергетичну політику. Вони знищать себе тим, що роблять із вітряками та всією цією нісенітницею.
They're doing with the windmills and all the nonsense.
Дональд Трамп чи не вперше приділяє Давосу таку увагу. На форум він прилітає не сам, а з делегацією у понад три сотні чиновників адміністрації. Це найбільша американська делегація за весь час існування форуму. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Старого світового порядку більше не існує, і він не повернеться. Ностальгувати за минулим – марна справа. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні виступив у Давосі із різкою промовою. Каже, ми живемо в епоху суперництва великих держав. Сильні можуть робити те, що можуть, а слабкі мусять терпіти те, що мусять. Чи врятує діалог між державами від ще більшої катастрофи? Думки збирала Анастасія Терьохіна.
Великі політичні гравці перехоплюють ініціативу у міжнародній політиці. Це вже істотно відчувають всі – від острівних країн до регіональних альянсів. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні виголосив промову, яка вже стала історичною. Переконує, принцип поступатися, щоб не сваритися, вже не працює. Надія на багатосторонні організації слабшає, переконує Карні. Країни повинні розвивати стратегічну автономію, каже прем'єр. Раніше суверенітет був про правила, тепер про здатність протидіяти тиску. Сильна внутрішня економіка має стати базовим пріоритетом для кожного уряду. Спільні зусилля – найкраще рішення для середніх держав.
Powers must act together because if you're not at the table, you're on the menu.
Середні держави повинні діяти разом, бо якщо ви не за столом, ви в меню. Великі держави можуть собі дозволити діяти самотужки.
I also say that great powers, great powers can afford for now to go it alone.
Масштаб ринку, військовий потенціал, важелі впливу диктують умови.
They have the market size, the military capacity, and the leverage to dictate terms.
Середні держави цього не мають, але переговори лише на двосторонній основі з гегемоном – це переговори з позиції слабкості.
Little powers do not. But when we only negotiate bilaterally with a we negotiate from weakness.
Ми приймаємо те, що нам пропонують. Ми конкуруємо між собою, щоб бути найбільш поступливими.
We accept what's offered.
Це не суверенітет, це імітація суверенітету при прийнятті підпорядкування.
We compete with each other to be the most accommodating. This is not sovereignty. It's
Велетні диктують свої вимоги і більше не зважають на голос менших. Світ на межі розриву, а не переходу. Карні прямо каже, Канада вже потрапила під тиск Сполучених Штатів. Вашингтон шантажує надмірними тарифами і, схоже, і далі тиснутиме на інші держави.
Let me be direct.
Дозвольте мені бути відвертим.
We are in the midst of a rupture, not a transition.
Ми посеред розриву, а не переходу.
Over the past two decades, a series of crises in finance, health, energy, and geopolitics have laid bare the risks of extreme global integration.
Протягом останніх двох десятиліть низка криз у фінансах, охороні здоров'я, енергетиці та геополітиці оголила ризики надзвичайної глобальної інтеграції.
But more recently, great powers have begun using economic integration as weapons, tariffs as leverage, financial infrastructure as coercion, supply chains as vulnerabilities to be exploited.
Але останнім часом великі держави почали використовувати економічну інтеграцію як зброю, тарифи як важіль впливу, фінансова інфраструктура як примус, ланцюги поставок як вразливості, які можна використовувати.
Вплив держав-гегемонів відчувають на собі і маленькі країни. Так, США цілком реалістично можуть застосувати силу проти Гренландії, заявляє прем'єр-міністр Єнс Фредерік Нільсен. Можлива протидія – лише кооперація з іншими країнами та альянсами.
Ми працюємо над забезпеченням перспективної співпраці з іншими країнами. Мова йде не лише про Гренландію, але й про міжнародні відносини та весь світ. Ми будемо продовжувати цю роботу з ентузіазмом та точністю. Ми повинні тісно співпрацювати з Данією, НАТО і, звичайно, з провідними країнами Є С.
Тиск великих політичних гравців відчувають вже і в Європі. Так, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн окреслила своє бачення майбутнього Є С.
Геополітичні потрясіння можуть і повинні стати для Європи можливістю. На мій погляд, кардинальні зміни, які ми переживаємо сьогодні, є можливістю, а фактично необхідністю для побудови нової форми європейської незалежності.
Об'єднані зусилля – запорука відновлення політичного балансу. У світі суперництва великих держав країни посередині мають вибір – змагатися одна з одною за прихильність сильних або об'єднатися, щоб створити третій шлях, що має вплив. Ми не повинні дозволити зростанню суворої сили засліпити нас. До цього закликає прем'єр-міністр Канади. Не можна приховати той факт, що сила легітимності, чесності та правил залишатиметься потужною, якщо країни вирішать застосувати її разом. Анастасія Терехіна, П'ятий канал.
Через нещасний випадок на підприємстві загинув колишній керівник «Укренерго» Олексій Брехт. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. Він загинув від ураження струмом на одній із підстанцій «Укренерго», повідомляють джерела «Економічної правди». Олексій Брехт був тимчасовим виконувачем голови правління «Укренерго» у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Випускник Київської політехніки. Він розпочав свою кар'єру ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Київській ГАЕС. Два десятки багатоквартирних і приватних будинків пошкоджені через російський обстріл Кривого Рогу. Ворог поцілив у житлову забудову балістичною ракетою «Іскандер». Удар спричинив значні руйнування. Як Кривий Ріг долає наслідки нічної атаки, Олександр Фіфілатьєв розповість.
Ми ще самі в шоці, в шоці, тому зараз розгрібаємося, побачимо.
У пані Тетяни та її чоловіка двадцять перше січня тепер другий день народження не інакше. Російська балістична ракета поцілила просто в кількох метрах від будинку родини. Вибухова хвиля від детонації значно пошкодила помешкання, а уламки скла поранили подружжя. Тепер господарі розбирають завали та спускають воду з системи опалення, щоб не було більше проблем.
Ви бачите, у нас прильот усе двадцять метрів. А проснулися ми саме від сирени, як на, на, на мене полетіло скло. І ми вдвом з двох чоловіком. Ні, ну ми не дуже постраждали, слава Богу, трошки тут осколки. Так що нам повезло.
Росіяни атакували Кривий Ріг вночі. За інформацією міської влади, окупанти вдарили ракету «Іскандер-М». Неподалік від епіцентру вибуху і будинок пана Віктора. Розповідає, близько другої ночі потужна вибухова хвиля розбудила його і дружину. Руйнування оглядали вночі з ліхтариками. Побитий дах, у будинку немає всіх вікон.
Прямо тоді і почув, як він при, прилетів, як він був. Це десь о другій годині, мабуть. І оце тільки і потім дзвон стекла і все проче. І, і нічого. Ну і потім з жінкою встали, то, бо на вулиці ж немає місяць, то почали як-то щось робити. Це бачу, що криша і всі вікна, всі.
Вон, бачиш, і наверху вон всі пови видавлювали їх туди.
Оселі десятків криворіжців пошкоджені через російський балістичний удар. Пан Віктор чекає на допомогу ремонтників, щоб на перший час закрити вікна О С Б плитами та товстою плівкою, бо вночі тримаються стабільні морози. Неподалік від місця влучання від ранку працює міський штаб допомоги.
Відкрито штаб допомоги мешканцям Саксаганського району. Наразі видаються будівельні матеріали, О С Б, рейки, цвяхи. Також приймаються документи на одноразову матеріальну допомогу з місцевого бюджету.
Протягом дня триватиме побудинковий поквартирний обхід для встановлення масштабів збитків.
Можу сказати, в металургічному районі в цей квадрат це вже десятий прильот за останні три роки. Людям важко, всім важко, але ми надаємо всю необхідну допомогу. Слава Богу, і найголовніше, що немає ні поранених, ні загиблих. Слава Богу, у цьому плані все нормально.
Міський штаб допомоги криворіжцям, чиї оселі постраждали внаслідок нічної атаки балістики, працюватиме протягом двох днів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Кривий Ріг, п'ятий канал.
І далі повертаємось до виступу президента США у Давосі. Дональд Трамп не збирається брати Гренландію силою, хоча міг би, але Європа має продати, а краще віддати цей данський острів Сполученим Штатам і бути вдячною за все, що США зробили у межах НАТО. Заява лідера Білого дому Нонна Стефанова зібрала.
Шматок криги та ще й погано розташований, але украй важливий, якщо буде війна. Так говорить Дональд Трамп про Гренландію, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Виступ, якого чекали не останньої черги, щоб глава Білого дому особисто, а не в соцмережі чи в літаку, пояснив свою позицію. Чи наважаться Сполучені Штати застосувати силу для анексії острова, який належить королівству Данія? Трамп відповідає чітко.
Ми ніколи нічого не просили і ніколи нічого не отримували. Ми ж, ймовірно, нічого і не отримаємо, якщо я не вирішу застосувати надмірну силу і міць, які, відверто кажучи, було б неможливо зупинити. Але я цього не зроблю. Тепер усі кажуть: о, добре, це, мабуть, найважливіша заява, яку я зробив, тому що люди думали, що я застосую силу. Я не мушу застосовувати силу, я не хочу застосовувати силу, я не буду застосовувати силу. Все, чого просять Сполучені Штати, це місце під назвою Гренландія. Ми вже мали її під своєю опікою, але нещодавно, після перемоги над німцями, японцями, італійцями та іншими в Другій світовій війні, ми з повагою повернули острів Данії.
Американський президент чекає, щоб Данія і загалом Європа віддали Гренландію Сполученим Штатам або бодай продали. Це має бути жест вдячності і з боку НАТО. Трамп зазначає, Сполучені Штати робили велетенські внески у колективну безпеку, а інші держави, за його словами, не платили нічого. Тож тепер платою за цю щедрість Сполучених Штатів має бути Гренландія. Раніше американський президент вже не раз говорив, що Данія не може захистити острів і не вкладається достатньо в його безпеку. Тому вся його оборона – це, цитую, дві собачі упряжки. За словами Трампа, Гренландія стає недорозвиненою і незахищеною територією між Росією та Китаєм, які постійно нарощують озброєння. І лише Штати можуть захистити Гренландію, Данію, Європу і цілий світ від страшної загрози. Трамп наголошує, зараз всі ображаються на нього через цей шматок криги, через Ісландію. Тут Трамп помиляється і так називає Гренландію. А раніше називали його татком.
Until the last few days when I told them about Iceland, they loved me. They called me daddy, right, last time?
Донедавна, поки я не сказав їм про Ісландію, вони любили мене, називали мене татком. І зараз все, чого я прошу, це шматок криги, холодний і погано розташований, але який має життєво важливу роль для миру у світі і для світової безпеки.
Побіжно Дональд Трамп згадує і про рідкісноземельні метали, критично важливі для сучасних технологій, на які багата Гренландія і які могли б знизити залежність Штатів від Китаю. Глава Білого дому нагадує, щоб дістати рідкісноземи, треба пробити тисячі метрів криги, і США здатні це зробити. Але не в цьому питання.
Гренландія – це величезна, майже повністю незаселена і нерозвинена територія, яка без захисту у ключовому стратегічному місці між Сполученими Штатами, Росією та Китаєм. Саме там вона й розташована, просто посередині. Вона була майже неважливою тоді, коли ми її повернули. Знаєте, коли ми її віддали, це вже було не те саме, що зараз. Вона не є важливою з якихось інших причин. Усі говорять про мінерали, про рідкісноземельні елементи. Не існує такого поняття, як рідкісноземи. Є рідкісна переробка. Але там дуже багато цих рідкісноземельних елементів, і щоб дістатися до них, потрібно пройти через сотні метрів криги. Але не це причина, чому нам потрібна Гренландія. Вона потрібна нам з міркувань стратегічної, національної та міжнародної безпеки. Цей величезний, незахищений острів насправді є частиною Північної Америки на північній межі західної півкулі. Це наша територія.
Hemisphere, that's our Territory.
Як і передбачалося, питання Гренландії відтіснило на другий план питання України і російської війни. Трамп говорить, що збирається зустрітися із Володимиром Зеленським у середу, чим дуже дивує всіх. Адже президент України ще раніше заявив, до Давосу не поїде, хоча мав, залишиться в Києві після масованого російського обстрілу, вирішувати критичні питання щодо енергетики, зокрема. У заявах президента США у Давосі звучать уже відомі тези. Ця війна ніколи б не почалася, якби він був президентом. Війну між Росією і Україною він успадкував і вже залагодив вісім воєн. Залагодив би і цю, але, мовляв, Путін і Зеленський так ненавидять один одного, що укласти мирну угоду ніяк не вдається. Але треба, бо щомісяця гинуть десятки тисяч молодих людей. А ця війна вже стала гіршою, ніж Друга світова, і буде ще гіршою, якщо піде далі.
Я маю справу з президентом Путіним і вважаю, він хоче укласти угоду. Я маю справу з президентом Зеленським і думаю, що він теж хоче укласти угоду. Я зустрічаюся з ним сьогодні. Можливо, він просто зараз у залі, але цю війну потрібно зупинити, тому що надто багато людей гинуть, гинуть без потреби, надто багато душ втрачається. Єдина причина, чому мене це цікавить, роблячи це, я допомагаю Європі, я допомагаю НАТО.
Europe, I'm helping NATO.
З українською проблемою має працювати Європа, каже Трамп, а Сполучені Штати самі захищали Європу від Радянського Союзу, який тепер успадкувала Росія, і нічого від цього не отримували. Тому тепер все, що просять – Гренландію, але з правом власності, бо хіба можна захищати наповну те, що ти орендуєш? Європа має вибір щодо американських посягань на Гренландію, зазначає американський президент. Може сказати так, і їй подякують, а може сказати ні, тоді їй це згадають. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Говоритимуть про мирний план. Нібито з цією метою американські переговірники Стів Віткофф і Джаред Кушнер вирушають до Москви. У Кремлі мають зустрітися із диктатором вже завтра. Сили оборони тим часом теж працюють над мирним планом, стримують загарбників на фронті, а також завдають ударів по ворожому тилу. Гучна та яскрава бавовна розквітала на Росії і тимчасово окупованих територіях. Більше в огляді тисяча чотириста двадцять восьмого дня Великої війни від Софії Фесік.
Американський спецпосланець Стів Віткофф зібрався до Москви говорити з Путіним. Про це заявив журналістам на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. У Швейцарії зустрівся з переговірником диктатора Кирилом Дмитрієвим і на четвер запланував зустріч у Кремлі. До нього доєднається також переговірник Джаред Кушнер.
Віткофф каже, ініціатива говорити надходить саме від Росії. Водночас у Швейцарії таки планується зустріч президентів США та України. Як стверджує видання Axios, Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом у четвер. Тим часом на полях заходу генсек НАТО Марк Рютте нагадує про важливе. Наголошує, фокус уваги на ситуації в Україні й інші події не мають відвертати увагу від нагальних питань.
And when it comes to the Arctic, I think
Коли йдеться про Арктику, я думаю, що президент Трамп має рацію. Інші лідери НАТО також мають рацію. Нам потрібно захищати Арктику. Однак зосередженість на Україні має бути нашим головним пріоритетом. Потім ми можемо обговорити всі питання, зокрема Гренландію. Але Україна повинна бути першою, тому що вона має вирішальне значення для нашої європейської та американської безпеки.
Не словами, а діями українські захисники стримують загарбників на фронті. Окупанти продовжують накопичувати резерви поблизу Сіверська та Серебрянського лісу для подальшого наступу. У планах ворога захопити Дронівку, повідомляють бійці десантно-штурмових військ. Ключове завдання Росармії – захопити прибережні території Сіверського Донця. Щоб інфільтруватися в міжпозиційний простір підрозділів Сил оборони, малі піхотні групи ворога рухаються, коли настає темрява. Стріляють у самих себе. Через хаос і неспроможність налагодити взаємодію між підрозділами стається «Friendly Fire», повідомляє шістнадцятий корпус Зе Ес У. На Харківщині окупанти з різних ворожих батальйонів висунулися одночасно на ту саму позицію. Результат – двоє трьохсотих, йдеться в повідомленні захисників. А сили оборони тим часом мінусують ворожу техніку. За декілька хвилин знищили одразу два російські зенітно-ракетні комплекси «Бук» на північно-слобожанському напрямку, загальна вартість яких близько сімдесяти мільйонів доларів. Це один із ключових засобів протиповітряної оборони росіян. Ними б'ють і по наземних цілях. Окупанти намагалися замаскувати свої комплекси у лісі, однак від пильних очей наших розвідників їм не сховатися. Далекобійних можливостей стане більше. Автоконцерн «Рено» спільно з французькою оборонною компанією виготовлятиме дрони для України. Про це пише Financial Times. За даними видання, компанія не розголошує вартість контракту та кількість апаратів, які планують виготовити. Відомо, що виробництвом займатимуться два об'єкти компанії «Рено». Проєкт реалізують на запит уряду Франції та керує ним Міністерство оборони держави. Раніше компанія вже випускала танки та бронеавтомобілі.
До нас звернулися через наші виробничі можливості та креативну індустріальну експертизу. Проект в роботі та реалізується під керівництвом Міністерства оборони.
Ми підтверджуємо свою участь у цьому проєкті на прохання держави.
А поки невідомі дрони влаштовують запальні ночі на території Росії і тимчасово окупованих українських територіях. Немов феєрверк палав та детонував склад боєприпасів у Дебальцевому на Донеччині. Фаєр-шоу розпочалося ще надвечір вівторка. Пожежа була настільки потужною, що приховати її окупаційній адміністрації не вдалося. Тамтешні гауляйтери закликали мешканців заховатися в безпечні місця до ліквідації наслідків. Вибухи і темрява. Так минула ніч на Білгородщині та в Орловській області Росії. Не видно нічого, проте дуже добре чути, як виє сирена та вибухає за вікном. У Білгородській області зафіксували прильоти по об'єктах енергетичної інфраструктури. Мешканці знімали, як димить поблизу Мічурінської ТЕЦ. Губернатор визнав ураження, заявив також про пошкодження підприємства. Що саме це було, не назвав, але натякнув на збитки. Каже, пошкоджене майно. Стовпи диму фільмували також над Орловською ТЕЦ.
Столб согнулся.
З ураженнями в глибині Росії ворог дає раду і сам. Так завзято намагалися збити дрони, що поцілили власною ракетою у багатоповерхівку в Краснодарському краї.
Вы что там, обкурились?
Місцеві публікують відео, де чітко видно траєкторію польоту боєприпаса. Російські пропагандистські канали визнали влучання свого ж засобу ураження. Заявили, мовляв, ракета дещо відхилилася від курсу і нібито влучила по парковці на околиці Краснодара. Мешканці такого не очікували. Публікують наслідки російської атаки зі своїх зруйнованих помешкань.
В ближайшие недели две я не выйду на работу.
Ой, чудом я проскочил, ребята, в рубашке родился.
Софія Фесік, П'ятий канал.
Печерський райсуд Києва відпустив екс-мера Одеси Геннадія Труханова з-під домашнього арешту. Про це Суспільному повідомив його адвокат Олександр Лисак. Труханову змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання. З нього зняли електронний браслет. Нагадаю, колишнього мера Одеси та ще вісьмох посадовців підозрюють у службовій недбалості, що призвела до загибелі людей. Йдеться про підтоплення Одеси через потужну зливу тридцятого вересня. Тоді у місті загинули дев'ятеро людей. Ані голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін, ані його перший заступник Богдан Корольчук не мають підозри чи іншого процесуального статусу у розслідуванні НАБУ про можливе розкрадання двохсот мільйонів гривень Полтавської ОВА на фортифікаціях. Про це на засіданні тимчасової слідчої комісії заявив сам Корольчук.
Т С К викликала Проніна, втім, той взяв лікарняний. Представник Держфінмоніторингу підтвердив, що в нього ще восени провели обшуки і в офісі, і вдома. Парламентарі заявили, що під час обшуків безпосередньо у Корольчука знайшли майже триста мільйонів доларів, три мільйони гривень, сейфи і техніку. Сам перший заступник Проніна стверджує, що вилучене майно йому не належить. Як відомо, Філіп Пронін раніше очолював Полтавську ОВА, а Богдан Корольчук, як і зараз, був його заступником. Депутати цікавилися кар'єрним просуванням Корольчука, однак чиновник відмовився говорити на цю тему.
Про розтрату грошей, неправомірну вигоду у великих розмірах та перешкоджання діяльності З С У посадовими особами в Полтавській області. В рамках цієї справи у вас відбувалися обшуки. Який у вас в цій справі процесуальний статус на даний момент?
Значить, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Держфінмоніторингу проведено обшуки НАБУ, за результатами яких вас вилучено двісті сімдесят вісім тисяч доларів США, три мільйони триста сорок три тисячі гривень, чотири металеві сейфи, сорок два стартових пакета мобільних операторів.
Ви е, маніпулюєте і говорите неправду, оскільки ви сказали, що це вилучено в мене, а це, ці речі, які ви назвали, не мають жодного відношення до мене. Статусу ні в кого, наскільки мені відомо на даний час, немає. Дійсно, правоохоронці в межах досудового розслідування здійснюють відповідні заходи, які саме, мені невідомо.
Справу за позовом П'ятого каналу почали розглядати по суті. Раніше засідання у Київському окружному адмінсуді щоразу переносили з різних причин. Нагадаю, П'ятий канал позивається до концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення щодо визнання їхньої діяльності протиправною. Ще у квітні дві тисячі двадцять другого П'ятий канал, а також Прямий та Еспресо раптово вимкнули з цифрового етеру без пояснень. Нині суд розглядає дії уряду, Держспецзв'язку та концерну Р Р Т як відповідальні за відключення. У суді заслухали вступне слово обох сторін та розглянули докази. Під час наступного засідання розпочнуться дебати.
Сьогодні сталося диво, і нарешті суд перейшов до розгляду справи по суті. Ми заслухали сьогодні вступне слово сторін і розглянули докази, які сторони надавали під час розгляду справи. По факту наступного разу ми перейдемо до судових дебатів. Після дебатів суд ухвалить рішення. Так, ми сподіваємося на відновлення мовлення п'ятого каналу в цифровому ефірі. Дуже сподіваємося на справедливе рішення суду.
Три крапки на цьому поставимо. Більше новин буде вже у наступних випусках. Ну а всі найгарячіші теми дня і далі будемо аналізувати у марафоні «Незламна країна» за кілька хвилин.